Служив я у Толяна, та й перше є літо, та й літо. Заслужив я у Толяна курочку за літо. А та курка шабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Ой, служив я у Толяна, та й на друге літо, та й літо. Заслужив я у Толяна курочку за літо. А та качка дрібно скаче, а та курка шабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Служив я у Толяна, та й четверте літо, та й літо. Заслужив я у Толяна гусочку за літо. А та гуся, сюся, сюся, а та качка дрібна скаче, а та курка шабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Служив я у Толяна, та й четверте літо, та й літо. Заслужив я у Толяна індичка за літо. А те індик має пиндик, а та гуся, сюся, сюся, а та качка дрібно скаче, а та курка жаба по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
Як служив же я Толяна, та й на п'яте
Літо та й літо, заслужив я у Толяна барана за літо. На завтра барана готуй. Зламав для пана ноги, а та кінці дідик, дідик, а та гуся, сюся, сюся, а та качка дрібно скаче, а та курка шабатурка не в садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Служив я у Толяна, літо та й літо, заслужив я у Толяна за літо. Тетеля пустомеля, а та й баран Курчаточок ходить та й ходить.
Служив же я у Толяна, та й на сьоме
Літо та й літо, заслужив я у Толяна за літо.
Наконец-то я вже думала, здохне.
Він до мене шість років ходив.
А дальше по теме. Чуєш, Толік, але це того варто.